Всім привіт, чат. Всім привіт. Для тих, хто раптом не знає, мій день народження дванадцятого був, був дванадцятого числа, але святкуємо сьогодні, тому що, ну, well, так зручніше просто, мені здається. Але от, тож сьогодні теж я excited. А, особливо через те, що чат, я хочу вам дещо представити. Тому що, знову ж таки, можливо, приготування були не настільки масивні, як мені хотілося б, все ще є сюрпризи. Якийсь час назад а, на каналі з'явився цей мем, і я все ходив довкола і думав, чи хочу, чи хочу я все ж таки робити Астра-жабу. Але чат, ну, все ж таки я вирішився, і тому у нас Астра-жаба is live. І вона набагато прикольніша, скоріш за все, ніж вам здається, ніж ви можете подумати. Боже, я, я переживаю, що я облажаюся зараз, але добре. Чат. Астра-жаба. У нас є Астра-жаба. Астра-жаба is real. Я одразу, одразу хочу сказати, одразу хочу сказати, я дуже сильно вдячний Ніколум за цю жабу, тому що саме Ніколум, моя дуже-дуже хороша подруга, вона її створила, вона дуже-дуже талановита художниця, насправді то. І я дуже радий за те, що я вирішив, я вирішив звернутися до неї. Як ви бачите, це трішки як glow-up від моїх звичайних пенгежок, тому що, well, ну, це PNGTuber Plus. Е, я дуже-дуже цим задоволений, якщо чесно, тому що мені здається, що це дуже прикольно. У нас є тогли. У жаби є тогли, у жаби є різні прикольчики. Ну, звісно ж, у жаби є капелюшок. Він дуже класний, тому що він стрибає. Він стрибає разом з жабою, і в нього цибає рослинка, і мені це страшенно подобається, і, і це, це прямо, це прямо капець. Є те, що, скоріш за все, буде сьогодні. Є <laughs> капелюх до дня народження, який дуже нагадує якийсь ковпак е- чарівника. Він дуже кумедний, <laughs> тому так, є такий е- чат. Це, це те, що я хотів зробити універсальною штукою, але я поки ще не придумав, е, як. Але е, у нас є ось це. Це... Ні, ні, стоп. Ні, це не це. Це, почекайте, це жаба потат. Знаєте, як коти іноді так лягають і під себе, і, і під себе, типу, лапки складають? Це так, це такий режим жаби. Окей, так, наступна штука. І це ось такий стікер. <laughs> Я дуже-дуже хочу зробити його на всі свої модельки, для того, щоб е, або я міг сам його на себе клеїти, або ви могли редімкою на мене приклеїти стікер, тому що, ну, він, ну, ну це я, це про мене. Чат, остання ідея від Ніколум, яка була нею реалізована, це ось такі дуже смішні злючі брови. <laughs> Дуже кумедна злюча жаба, тому що так. <laughs> Я злюча жаба, чат. Все. Don't talk to me or my potat ever again. Бу-бу-бу. Так, все, злюча жаба. Отак. <laughs> Астра, покажи, як вона летить. Fuck, я, бо... я боюсь, що я налажаю з чимось. Але можна. Чат, у неї є. Е, вона може дуже-дуже дуже-дуже смішно літати. Зараз, секунду. По-моєму, треба зробити ось так. Уї. Все, чат. Пока. Жаба полетіла. Ще, давай ще. Добре, давайте. Уї. Папа, чат. Я полетів.